Прощення собі. Чому є так, що, наприклад, приходимо чи до священника, чи до психолога і роками говоримо про одну і ту саму проблему? Я також жартую собі, що приходить жінка, яка має вісімдесят років і сто п'ятдесятий раз сповідається: «Отче, розумієте, коли мені було двадцять років, а це було ще в попередньому столітті, я згрішила, я зробила аборт». І так за кожним разом вона це саме повторює, хоча вже їй вісімдесят вісім років. І в чому справа? Чи це християнство? Чи це зрілість, що ми собі е, самому не прощаємо? Синонім християнський означає прощаючий. Нам християнство асоціюється напряму е, з вільністю, з прощенням, також з тайною е, прощення. Сповідь – це тайна прощення, це тайна примирення з Богом. Коли я віддаю гріх, а він мені взамін любов, обійми, взамін е, е, дає мені е, радість життя і, і енергію до життя, що він забирає цілий бруд, який, який я маю, все, що мені в житті не вдалося, там, де я знищила себе чи інших людей. Я маю сама собі прощати. Чому ми дуже часто приймаємо Боже прощення так дуже поверхнево? Так само, як є фази сну, зроблю таку метафору до сну. Тобто, щоб ми виспалися, щоб під час сну відбулося оздоровлення організму, регенерація організму, сни мають кілька фаз. Тобто мають фазу сну поверхневого, потім глибокого, а потім фаза рухів галок очних, коли є фаза інтенсивних наших снів, щось нам сниться, якісь гарні картинки або негарні, і тоді відбувається консолідація наших травм, наших слідів нашої пам'яті, подій, того, що відбувається тепер чи в минулому, те, що відбулося. Тобто, і щоб ми були відпочилі, щоб наш організм мав енергію, щоб наш мозок розслабився, наш сон потребує вісім-дев'ять годин сну і потребує всіх фаз. А деякі люди, особливо ті, що є на війні, які на передовій, мають одну таку фазу, поверхневу, друга і третя до неї ніколи не доходить. Е, також з причин стресу і з причин браку сну. Подібне щось відбувається з нашим прощенням. Люди нам прощають, Бог нам простив, священник це вимовляє сто разів в нашому житті: прощене тобі є, це в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. А ми кажемо, кажіть собі, що хочете, а я собі не прощаю. А я дальше в гріху, а я дальше бідна, нещасна, засмучена і е, І воскресіння, і радість мене не стосується. І тепер я це не говорю про якісь е, людей з депресіями глибокими, де е, чорне бачення себе, свого життя є нормою в тій хворобі. Не говорю про злочинців, які мають спотворену особистість, для них вбити людину чи її знищити, не відчувають за це почуття провини, відчувають навпаки якусь сатисфакцію, що вони когось знищать, б'ють, вбивають. Я не говорю тепер про людей, як, як якусь процесі знищення особистості чи хвороби. Це стосується звичайних людей з освітою, без освіти, священників, монахів, тобто звичайних людей, мене, тебе. В чому справа? І тепер що ми собі думаємо як психологи? Думаємо собі, що ми часто маємо якусь тенденцію до масохізму, тобто до накладання на себе кари за нашу поведінку, за наші гріхи. І ми вважаємо, що найкращим способом покарання себе є відмова у прощенні. Що десь всередині маємо настільки занижену самооцінку, що я вважаю, що я не заслуговую на прощення. Тобто, і також маю настільки в собі багато гордині і зарозумілості, що я не сприймаю авторитет е, священника, авторитет Ісуса, авторитет Святого Письма, авторитет психолога, який каже, е, і прощаються тобі гріхи, я свідок того, що вони прощаються. Е, я якби е, по-своєму інтерпретую Святе Письмо, і там, де Бог каже про зцілення, я того не бачу. Де каже про звільнення від хворіб, не бачу. Де каже про прощення, я знову ж того не чую. Тобто чую виключно це, що, е, що підтверджує мій статус-кво, що я бідна, нещасна, повна гріхів, вибираю такий фрагмент, чи зі Старого Завіту, чи з Нового Завіту, що я нічого не варта. І, дорогі, і це не християнство. Це маніпулювання християнством, і це масохізм. І також це говорить про це, що в мене нема зрілого почуття власної гідності. Особа гідна веде себе гідно. В мене є наймолодша моя дитина, якій виповнилося того року шість років. Ну, я, як, як пересічна мама, ну, вважаю, що це наймолодше, таке завжди маленьке, маленьке, файненьке, він дуже гарний хлопчик. Для кожної мами її дитинка є найгарніша в світі, тобто моя є для мене найгарніша в світі. Я собі думаю, чи це заскоро давати його до школи в шість років. Тим більше, що як я жила за кордоном, то там дітей дають з семи років до першого класу. І мені говорили в Польщі: пані Олександро, дайте свого сина до школи, бо він же читає вже по-польськи. Дитина ваша пише. Я думаю, поляки не розуміють себе, я психолог. Я розумію, що він читає, пише, але йому не сім, йому щойно виповнилося шість, він маленький. Ми приїхали до України, то ми повернулися в Україну жити. Я повернулася до, до свого дому, до свого чоловіка з дітьми.
І в українському садочку говорять наступні люди, які не чули того, що поляки говорили. Пані Олександро, ваша дитина читає по-українськи, пише. Будь ласка, дайте до школи. Малюк вже здатний вчитися. Я кажу, ви не розумієте, він такий маленький, худенький, не має апетиту. Е, і я думаю, чергова мені особа говорить щось іншого, ніж я думаю. І моє знання психологічне хтось підважує. Е, в якийсь момент мій син: мамо, будь ласка, я не хочу спати в садочку, дай мене до школи. Мамо, я мрію про школу. І я побачила, що забагато осіб говорить мені щось іншого. І я зрозуміла, що ці люди є праві, не я. Що права є вчителька в Польщі, що права є директорка в Україні, що моя дитина має вже інший, іншу, інший ріст і інші потреби, ніж я бачу. І де коли треба зрозуміти, що мій досвід, моє знання, моє переконання не є єдинослушні, що треба може послухати інших осіб. Як хтось мені інший говорить, то може, то може він правий, а не обов'язково я. І я думаю, що гідність самого себе полягає на цьому, що я відкладаю своє переконання, свій досвід і починаю довірятися іншим людям. І також починаю, також дозволяю собі на помилку, дозволяю собі на ризик, дозволяю собі, що моє рішення буде неправильне. І нічого в зв'язку з тим не відбудеться, якщо я неправильне рішення прийму. То я тут говорю про довіру до інших людей. Що людина, яку зустрічаю я е, в своєму житті, вона може бути послана самим ангелом, самим Духом Святим. Це може бути, е, я думаю, що нема випадкових розмов, нема випадкових зустрічей. Вже в кожній зустрічі щось дуже доброго, дуже цінного і важливого. І через кожну особу діє Бог. Через кожну особу, навіть, навіть там, де є зло, Бог також показує, отак не роби. О, о бачиш, то є приклад, що так, так не варто робити, отак не проклинай, отак, так, так, так не варто робити. І, і, і там є якесь добро, навіть в поведінці злі. Тобто гідність е, до самого себе полягає в цьому, що я слухаю інших людей, що я приймаю те, що вони мені говорили. І це помилкове твердження, що прощення собі означає, що я себе поблажливо трактую, що поблажливо трактую свої вчинки. Це не так. Я, ми створені для того, щоб бути щасливими, щоб радіти життям. І кожна крайність є небезпечна. І крайність, що я взагалі не міняю свої поведінки, і я кривджу інших. І дуже легко я прощаю собі, коли я кривджу інших осіб. І я вже переходжу до якоїсь особистості кривдника, соціопатичної особистості, чи якоїсь параноїдальної, що всюди я бачу зло, всюди підступ. Це є одна крайність.
Що, що я дуже легко собі прощаю і зовсім не бачу зла, яке роблю. Друга крайність, що я виключно зациклююся на, на чомусь поганому і не бачу добра, яке переважає в моїй поведінці, не бачу те, що є мені щось в тайні прощення прощене, що в молитві мені є щось прощене, що людина мені простила, а я себе далі картаю за це. Ми не є досконалі, Бог є досконалий, я не є досконала, я не мушу бути досконала. Я можу радіти, коли я маю поведінку, вроду, знання на трійку з половинкою. Таку на стару трійку. За моїх часів були такі оцінки два, три, чотири, п'ять. Крапка, оцінки закінчилися. І це прояв моєї гордині, моєї зарозумілості. Я мушу бути ідеальна. Я не мушу бути досконалою, ідеальною. Я можу бути такою, якою є, і Бог мною тішиться. Він радіє, коли я сплю, коли я встаю, коли я читаю, коли я молюся, коли я працюю, коли я допомагаю іншим людям, коли я роблю те, що я роблю. Так само моя дитина не мусить бути ідеальна, не мусить мати синдрому відмінниці, щоб я її любила. Може вчитися на трійки, на четвірки, і мати апетит, і не мати апетиту, і бути закритою, мовчазливою, і бути крикущою, і повною енергії. Нема одного взірця, нема одного взірця. Е, прояв е, дорослості, прояв е, зрілості, що я радію, я недосконала. Я недосконала врода, недосконалий вік, недосконале знання, недосконала поведінка, недосконало щось роблю, недосконало веду сьогодні ця зустріч з вами. Роблю так, як вмію. Може, це трійка, може, це менше, як трійка. Роблю, як найкраще вмію, і крапка. Я хочу радіти тим, що я, що я роблю. Я часто не прощаю собі, тому що я можу бути невдоволена собою. І це егоїзм. Ем, і взяти хрест на себе і йти за хрестом – це взяти на себе свої слабкості. Що я деколи крикну, деколи я не маю сили чогось зробити, деколи я відмовлю комусь консультації, деколи я на щось кажу ні, деколи я когось кривджу, деколи свідомо, деколи несвідомо. Тобто, що не я не є якийсь ідеал, я є дуже реальна особа. Деколи до мене дзвонить: Олександра, прийміть мене. І, і видзвонює о десятій вночі. Ну, ні, ну, о десятій вночі то, то я сплю, я займаюся своєю сім'єю, а не рятуванням особи, яка раптом тепер прокинулася зі сну, що вона потребує розмови з психологом. Це також про повагу до самої себе, повагу до свого чоловіка, до своїх дітей. І ну, до, до таких своїх кордонів, що я, я не є, я не є зобов'язана здійснювати всі мрії і всі потреби інших осіб. Кожен з нас ну, має якийсь кордон. І, і моя ідеальність не полягає в тому, що я розчиняюся в інших людях також.
Коли я прощаю собі, то я віддаю честь і хвалу Богові. Я говорю, що Його любов є більша, ніж моя любов, що Його прощення є більше, ніж моє прощення, що так направду я дозволяю собі на Воскресіння. Кажу, Боже, я приймаю Твоє Воскресіння, я приймаю Твоє буття, що ж Ти хочеш, щоб я була іншою особою. Те, що я говорила вам про, про е, цей фрагмент з Ефесян три чотирнадцять, і там трошки далі чотирнадцять, що якщо я стаю на коліна перед Богом і прошу про Духа Святого, то Дух Святий робить з мене потужну зовсім іншу особу. Іншу. Іншу це не означає, що я раптом буду шатинкою е, з блондинки. Е, не означає, що я з екстравертика буду інтровертиком. Але означає, що хоча життя є складне, я усміхаюся. Означає, що хоча є війна, я прощаю. Означає, що хоча я виїжджаю за кордон з трьома маленькими дітьми, я не плачу, яка я бідна і нещасна, тільки я працюю, служу для іншого народу, даю собі раду, помагаю, ділюся тим, що маю. Коли я не прощаю, я, як Олександра, є в стані хронічного стресу і почуття провини, яка може вести мене до відчаю, до депресії, що, що вічно щось не так. О, я крикнула на дитину, о, я не, не, не читаю кожного вечора дитині казочки, о, я зробила комусь якусь там біду. Ну, зробила біду, то має компенсувати те, що я зробила. Не дасться компенсувати щось, то можу іншій особі компенсувати. Е, сказала я комусь зле слово, ну, то може варто сказати, перепрошую комусь, але не жити тим, не жити почуттям, що я негідна. Сумний, сумний християнин – це сумнівний християнин. Це підриває нашу автентичність. Якщо ми сумні, ми у відчаї, ми не упрощені. Не того очікує від нас Ісус, щоб я ходила така бідна, нещасна. Це, це не захоплює, це не промовляє, що Бог мене любить. Це, е, це не є автентичність того, ким ми маємо бути. Автентичність нашої віри – це є, що Бог моя сила, Бог моя пісня, що любов Бога до мене, до тебе не знає меж ширини, глибини. Вона перевищує всі мої університети, всі мої, всі мої дипломи. Тобто, якщо я хочу бути здорова, емоційно, психічно, фізично, не мати хворіб, я прощаю собі також. Прощаю, прощаю. Я при... І прощаю також не своєю силою, але силою Бога, який, який є живий, який мене любить, який присутній. Ну, тут реально в моїй державі, в моєму селі, на моїй вулиці.
Як це зробити? Включити свій розум, не емоції, я відчуваю. Е, включити свій розум, рішення. В ім'я Ісуса я прощаю собі, що щось злого зробилося в моєму житті. Я, я також часто, як, як психолог, веду жінок, і, наприклад, була зрада. І жінка не може собі простити зраду, зраду свого чоловіка, своєму чоловікові. І вона мучить себе, давно є це прощене. І вона вічно живе тою ненавистю до самої себе. Що робить та ненависть? Веде її до депресії. Жінка ковтає ліки психотропні. Що робить та ненависть? Винищує стосунки з чоловіком. Паралізує її можливість вийти на роботу, паралізує самооцінку. А вона кормиться тою ненавистю до самої себе і вважає, що вона великий герой, що вона собі не прощає. Це егоїзм. Це просто егоїзм. Я краще знаю від інших спеціалістів, як мені робити. Покора полягає в тому, що я, я не завжди знаю краще, що хтось інший може знати краще, навіть хтось молодший від мене, навіть хтось, хто має набагато менше дипломів, ніж я, він може знати краще. І, і, і покора полягає в тому і зрілість, що я простягаю руку там, де мені руку простягають. І е, що, що любов Бога є безумовна, що я зробила тисяча гріхів. І я кажу: Ісусе, прости, все мені прощене, все прощене. Бог діє через мене в моєму житті. Чи бувають такі моменти, що є зцілення хворіб? Так, є. є. Я також не раз є свідком, як психолог, що людина прощає іншим особам, і раптом тиск нормалізується. І раптом е, е, починаються е, якісь процеси зупинення е, онкології, що е, люди з собою не жили по вісім років, сепарація, розлучення. Вони починають з собою говорити. Починають чоловік з жінкою на каву ходити, а вісім років вже жили в сепарації. Е, відбувається прощення, тато зупиняє вживання алкоголю. Відбувається е, прощення, ми роботу знаходимо. Відбувається прощення, хребет починає діяти, який вживав три операції. Ти казав, це, це нереальне. Прощенням Божим зцілення наших ран, зцілення наших хворіб. Силою любові Бога відбуваються речі, які навіть є не, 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 не характерні для медицини і для психології. Справжня любов е, вимагає єдності з самим собою. Якщо я є зріла, я маю мати ну, мир сама в собі. Е, найбільша заповідь. Люби ближнього свого, свого, якого бачу, люби свого чоловіка, своїх дітей, своїх клієнтів, своїх сусідів, своїх ворогів, як любиш саму себе. Якщо ти можеш любити людей, якщо я можу любити людей, які я бачу, я можу любити Бога, якого я не бачу. Якщо я не терплю людей, які я бачу, це нереально любити Бога, якого я не бачу.
Але якщо я не терплю самої себе, люби ближнього свого, як саме собою. А я не люблю себе. Дорогі мої, не, нема що обманювати. Я не люблю свого чоловіка. Я не люблю своїх дітей. Чому? Там в мене нема, нема, нема ресурсу любити мого чоловіка. Якщо я не люблю самої себе, якщо я не поважаю себе, я не буду поважати його. Як я не поважаю себе, я не буду поважати моєї донечки. Як я, тобто, на, направду все починається десь від я. Як я не прийму, е, е, я не буду здатна приймати любов від мого чоловіка, любов від Бога, прощення. Ефект, я думаю, зустрічі з Богом, ефект терапії з психологом – це знайти внутрішній мир, внутрішній спокій. І тут не йдеться мені, щоб ми звільнялися від відповідальності за те, що я роблю зле. Відповідальність – це одна справа. А йдеться про це, щоб я наново подивилася на те, що відбувається в моєму житті. Щоб е, мій зір нагадував зір Ісуса, що я дивлюся на себе, на свою долонь, на свою ніжку, на своє нутро, на своє життя і, і, і дивлюся очами Ісуса. І вірю, що в тому є всьому почерк Бога, що в тому всьому хтось мене неймовірно любить, хтось мене не осуджує, хтось тішиться мною, хтось, хтось мене підтримує. Бажаю вам чудового тижня і запрошую вас на чергову нашу зустріч про почуття. Надіюся, що ті наші зустрічі вам подобаються, вони є корисні, але прошу вас дуже читати Новий Завіт. Прошу вас дуже читати цікаві книжки. Щиро вам рекомендую видавництво «Українське свічадо». Чому? Бо неймовірні добрі книжки вони видають. Також інші видавництва варто читати. Бо я думаю, що книжка – це, це також чудова пригода, це можливість розвитку, це можливість щось наново розуміти, відкривати. Тому заохочую вас дати крок вперед. Чудового вам тижня. До зустрічі!